Їм вдалося вирватися живими із пекла. Нині вони їдуть додому, та й то всього лишень на 2 тижні. Побачити рідних і знову на війну. Із фронту повертаються солдати 128-ї бригади, яка до останнього утримувала Дебальцево. Як зустрічали героїв київські волонтери, бачила Ольга Читайло.
Близько півночі біля станції метро при в'їзді у столицю збираються волонтери. У руках прапори і подарунки.
Цукерки, квіти, шоколад.
Отакі жовто-сині, які не можуть зав'янути з водичкою.
А ну які шоколадки? Надовго.
Да, надовго.
Активісти зустрічають бійців 128-ї бригади. Ці солдати до останнього стояли на обороні Дебальцевого. Із самого пекла їм вдалося вирватися живими. Для активістів ця бригада рідна, допомагали хлопцям не один місяць.
Взуття, спальники, там. Останній раз передали їм карімати, теж 25 штук, але вони протримались 3 чи 4 дні, тому що все згоріло. Це якраз почалась активна фаза.
Волонтери зідзвонюються із солдатами, ті кажуть, що от-от під'їдуть.
Попередили, що прапор буде жовто-синій, що ми стоїмо недалеко від метро. Це якраз ми спілкувались з Валерієм Миколаєвичем, старшина їхній. Якщо ви побачите не в камуфляжі, ніколи в житті не скаже, що він там вбиває ворогів на сході.
Активісти гуртуються вздовж дороги і піснею закликають перехожих зупинитися і теж зустріти героїв.
Голод, голод, спека, мряка. Голод, голод, спека, мряка. Оборона чи атака? Оборона чи атака?
І ось нарешті бійці прибувають. А це той старшина, про якого говорила волонтер Катя. Йому за 50, на війну пішов добровольцем.
Конфетка, яка приходить, яка від вас приходить з відкриточкою, це дуже дороге. Повірте, ця шоколадка, що ви її самі не з'їли, ви передаєте нам. І ми вам дуже дякуємо і вклоняємося. Спасибі вам велике.
Вам дякую.
А ми будемо... Все буде хорошо. Я вам чесно хочу сказати, що нам волонтери навіть, може, більше давали, як государство. Все, що нам необхідне було, ми навіть там ходили во всьому гражданському, тому що нам присилали і їду, і у нас тільки було, що ми ні в чому не нуждалися.
У солдат в очах втома впереміж з радістю і смуток за побратимів, яким так і не вдалося вийти з Дебальцевого.
Одні загинули, одних не можемо знайти, одні залишились там на Дебальцево на поляні. Ніхто нас не виводив. Виходили ми самі своїм ходом, хто як міг. Хто пішком, хто на бетері, хто кором. Зараз такі були ситуації, що зайшли навіть ззаді сепаратистів. Вони чекали нас звідти, а ми ззаді зайшли. Вони виходили всяко полями.
І діло обідно просто, тому що нас, як вийшло, так як кинули нас.
Настрій, ну скажу так, якщо зміниться відношення командування і всього, то можна гнати і росіян. Ну, сепаратистів там не так то вже й багато. Їх просто теж тупо женуть.
Зупинка у Києві проміжна. Більшість бійців із Вінниччини. За кілька хвилин солдат знову кличуть в автобус. Вони їдуть додому всього лише на 2 тижні. Далі знову на війну. Кажуть, до перемоги. Ольга Читайло, Вадим Заїка, канал Новин 24.
Ось такими були новини до цієї години. Залишайтеся з нами, ми завжди тримаємо руку на пульсі подій. Більше читайте та слухайте на наших ресурсах, сайті 24tv.ua та Радіо 24. І пам'ятайте, поінформований означає озброєний.